Прогноз погоди в Україні на суботу, 7 грудня. Мене звати Українчик. Синоптики прогнозують хвилю незначного потепління по всій країні, а це означає, що опади будуть здебільшого дощові, а не снігові. Хоча, за даними Укргідрометцентру, у 7 областях все ж таки випаде мокрий сніг. Також відомо про доволі сильний вітер у більшості областей нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, 7 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, 7 грудня, по всій країні трохи потепліє. В усіх областях, окрім двох, очікуються опади. Південь у Одеській області вдень від плюс 7 до плюс 9 градусів, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від 8 до 6 градусів вище за нуль. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 5, плюс 7 в світлі години, від 4 до 2 тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище за нуль, нічна від 5 до 3 градусів тепла. На Миколаївщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 5 до плюс 3.
У Херсонській області в денний час від плюс 6 до плюс 8 градусів, у нічний плюс 5, плюс 3. Сильний дощ очікується на Одещині і Миколаївщині. У Херсонській області і в Криму покрапає невелика мжичка. На Запоріжжі хмарно і без опадів. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години плюс 1, плюс 3, в темні від 1 градусу морозу до плюс 1 градусу. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 2 до плюс 4, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 1 градусу, вночі від мінус 1 до мінус 3. В усіх областях західного регіону України невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 до 3 градусів тепла, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу вище за нуль. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 0 до 2 морозу. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі від плюс 5 до плюс 3 градусів. На Луганщині хмарно, невеликий мокрий сніг та дощ. У Харківській області місцями покрапає невелика мжичка. На Донеччині хмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Дніпропетровській області в світлі години доби плюс 2, плюс 4, в темні від 0 до плюс 2. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів тепла. На Полтавщині і у Черкаській області в денні години від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В усіх областях центрального регіону України дощі. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. У Житомирській області вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Сумській області в світлі години плюс 1, плюс 3, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На Київщині і у Києві у денний час від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 0 до мінус 2 градусів. На Чернігівщині і Сумщині мокрий сніг та дощ. У Житомирській області невелика мжичка, на Київщині литимуть добрячі дощі. Вітер південно-східний, сильний 7-12 метрів за секунду. 7 грудня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.